І так, ось така у нас виходить вже серветочка, да? А білим кольором будемо обв'язувати. Так, ось тут ми фіксуємо ниточку, да? Що так не хочу фокусуватися. Потім пров'язуємо ланцюжок із трьох повітряних петелек. Знову фіксуємо. Ось тут, в цьому рядочці, в місці фіксації будемо пров'язувати з'єднувальну петельку. Далі три повітряні, да що ж, не можу ніяк піймати. Три повітряні. Далі, що це у нас означає? Бачите, отут така групка в нас. Вона ж сюди все не поміститься, якщо намалювати. Тому це стрілочкою ось так винесено наверх. Що тут? Після оцієї арочки ми повинні пров'язати ще одну арочку із трьох повітряних. Це ось це. А потім пові-, треба зв'язати з чотирьох повітряних так зване піке. Як воно пров'язується? Ось ви зафіксували ниточку, да? Ось тут. Пров'язали цепочку із чотирьох повітряних. Знову зафіксували в цьому самому місці. І далі в'яжемо нашу арочку з трьох повітряних. Зафіксували в наступному, під, за наступну повітряну петельку попереднього ряду. Знову арочка із трьох повітряних, фіксація, арочка із трьох повітряних, фіксація. І ось тут з'єднувальною петелькою ми переходимо в останню нашу повітряну петельку попереднього ряду. І знову фіксація в нас з'єднувальною петелькою в місці з'єднання оцих двох мушель. Далі нам потрібно буде знову з ось цього місця починати в'язати. І так, що в нас треба? Де? Ось тут, да? Знаходжу повітряну петельку між першим і другим стовпчиком і сюди приєдную нашу ету, ниточку. Так, перший, другий. Ось перший стовпчик, ось другий. Ось сюди приєдную.
Зафіксували. Що нам треба далі зробити? Нам треба пров'язати три повітряні. Під час в'язання я фіксую цю хвостик. Один, перекинула, два, перекинула, три. І треба зафіксувати ось в наступний перехід між стовпчиками. Вводжу під арочку, захоплюю робочу ниточку і зразу ж пров'язую петельку. Переплетаємо далі наш хвостик. Один, два і три. І в наступний перехід між стовпчиками фіксую. Витягнула робочу ниточку і зразу ж вивела через петельку. Думаю, ось тут можна вже відрізати цю нашу ниточку, щоб вона не тілюпалася. Вже достатньо вона зафіксована. Так, далі ми дивимось. Ось у нас ми дві оці арочки зв'язали. Тепер нам треба ось цю третю в'язати. В'яжемо один, два, три. Фіксуємо в наступну з'єднувальною петелькою. І тепер ми робимо піке, тобто ланцюжок з чотирьох, можна навіть з п'яти. Тоді у вас ось ця маківка, зараз таку, щоб на темному, ось тут зв'язано чотири. Якщо ви зв'яжете п'ять, воно буде більш так виражений оцей уголочок, куточок. один, два, три, чотири. Що робимо далі? Оце ж саме місце, звідки ми починали в'язати, в цю ж саму, цей ж самий перехід. Робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Так, після піки в'яжемо три повітряні, І фіксуємо між наступними стовпчиками з'єднувальною петелькою. Три повітряних. І фіксуємо в наступний перехід з'єднувальною петелькою, підтягуємо, щоб фіксація була така плотна. І ще три повітряних. І фіксуємо. Ось таке у нас виходить. Тепер далі дивимось. У нас на малюнку, на схемі, да? Ось у нас остання арочка зафіксувалася. І можна з'єднувальною петелькою сюди прийти. А можна пров'язати ось саме ось сюди в цепочку, в повітряну петельку, з'єднувальну петельку. Тобто, дивіться, можна з'єднувальну петельку зв'язати ось так, захопити, да? А можна цю з'єднувальну петельку пров'язати в саму повітряну петлю, і воно буде начебто ви пройшлися ось це от поверху. Що ми далі робимо? Далі ми робимо з'єднувальну петельку в стовпчик без накиду попереднього ряду, котрий у нас між, тими, між мушлями, да? Виконали. Далі нам потрібно перейти ось сюди, між першим і другим. Щоб не було такого великого скачка, ну, я б радила ось сюди теж пров'язати. Тут у нас кінець рядочка. Значить, ми... Тобто ви вже тут інтуїтивно дивитесь, куди вам треба пров'язати, щоб у вас був, ну, у вашому виробу був гарний вигляд. Да? Так, далі нам треба починати арочку в'язати от між оцими двома стовпчиками. Виконую з'єдную петелечку в арочку, да? Три повітряні і з'єднувальну в наступ... між наступними стовпчиками, три повітряних і з'єднувальну петелечку між наступними, три повітряних, з'єднувальну петелечку між наступними. І в цьому місці нам треба зв'язати той наш куточок. Робимо один, два, три, чотири. І сюди ж з'єднувальну петелечку пров'язуємо.
Фіксуємо наш куточок, да? Піке. І арочку з трьох повітряних. Один, два, три. Фіксуємо вже між наступними стовпчиками. Один, два, три. Між наступними стовпчиками фіксуємо. Один, два, три. Між наступними стовпчиками. Так, дивіться, що в нас виходить. В нас повинно бути три арочки з трьох повітряних петель до нашого піке і три арочки з трьох повітряних петель після нашого піке. Ось сюди ми виконуємо фіксацію з'єднувальною петелькою. І так проходимо по кожній мушлі до самого кінця ряду. Наприкінці зустрінемо. Так, ось я майже до кінця дійшла. Так, ще раз покажу, як в нас оцей перехід, да, відбувається. Так, оце в нас центральна, центральна піке, да? І три арочки в нас після оцього піке повинно бути один, два. Третю мені треба зв'язати один, два, три повітряні. З'єднувальною петелькою фіксую. Так. І з'єднувальною петелькою переходжу в повітряну петельку за наступним стовпчиком, щоб в мене ця обв'язка, вона наче виклалась по краєчку цього останнього рядочку. Так, потім я в'яжу з'єднувальну петельку ось всерединку, в саму серединку стовпчика без накиду, там, де в нас скріплювались оці петелечки, мушлі зробила. І я хочу, щоб в мене теж ось тут викладалася білою ниточкою. І ось тут, бачите, у нас після стовпчика було пров'язано, після стовпчика без накиду стовпчик з накидом. І я ось тут от в шапочку вводжу гачок і ось так начебто його, дивіться, всерединку в шапочку вводжу гачок і начебто от сюди всерединку вивертаю, щоб мені прокласти оцю доріжку по самому краєчку. Потім з'єднувальну петельку в, поміж перших двох стовпчиків виконую. І арочку в'яжу один, два, три, Фіксація поміж стовпчиків. Один. Ай, загубила. Повернись, будь ласка. Один, два, три. Фіксація поміж стовпчиків. Дві арочки зв'язалися. Один, два, три. Фіксація поміж наступних стовпчиків. Так, піке наше, да? Два, три, чотири. Можете п'ять зв'язати. Буде тоді ще гостріший куточок. І зафіксувала тут в те ж саме місце, звідки в'язалась. Один, два, три. Фіксація з'єднувальною. Один, два. Фіксація з'єднувальною. Один, два, три. Фіксація з'єднувальною. І ось сюди поверх в'язання, всерединку поміж мушлями, да? Не в шапочку, а от в розкол. Вот вона шапочка. Ось. Але я всередину стовпчика вводжу гачок. З'єднувальна. Так, і в мене ось тут, тут залишився такий проміжок, да? Проходжу, ось, ввела всередину петельки, захопила, пров'язала. І ось сюди. Але от сюди, дивіться, я введу з цього боку гачок, захоплю ниточку і виведу. І ось що воно виходить. Зараз відрізаю ниточку, і я хочу вивести цю петелечку, можна було навіть не відрізати. З виворотнього боку проводжу на лице гачок, захоплюю цю петелечку, виводжу І тепер на виворотньому боці підтягую цю петелечку і пров'язую закреп. Все. Зафіксуємо цю ниточку. Ну, дивіться, що в нас виходить. Ось така краса. Це все виправиться. Ось таке в нас воно вигляд має на зворотньому боці. Так, але ж це ж все ще не все. Тепер нам треба зробити обв'язку кожного цього шару. Що ми робимо? Беру гачок того ж самого номеру і буду вводити гачок. Ось, бачите, у нас отут от начебто така косічка. Ось по цій косічці, по всій довжині кожного шару я буду пров'язувати білими ниточками. Що я роблю? Я вводжу, дивіться, так, сфокусується. Ось у нас а, така от петелечка є, да? Ось сюди вводжу, а отут у нас є перетинка. І ось мені треба ввести гачок в цю петелечку і ще зачепити ось цю перетинку. Ось так. Фіксуємо ниточку. І теж отак от поперекидаємо оцей кінчик. Дивіться, тепер я в наступну петелечку роблю те ж саме. Ось вводжу в шапочку і потім ще перетинку. І захоплюю ниточку і виводжу. Отакий ланцюжок. Сильно не затягайте. Тут в'язання таке, ну, більш-менш довільне, але не розхлябане повинно бути. Заправляю цей мій хвостик, знову вводжу всерединку і знаходжу цю перетинку. Тобто в мене дві петельки, да, на гачку. І через них я проводжу на оцю з'єднувальну стежок роблю. Так, ховаємо далі кінчик. Тобто його я заправляю ось так от вздовж всього в'язання. Наступну.
Перекидаю. Наступний. І ви, коли ну, от зробите декілька а, стежочків, і вже ну, приловчитесь знаходити ну, майже навмання оці дві е, петелечки. Ну, ось вела, і в мене начебто гачок сам ось так от по діагоналі, не ось сюди за одну ниточку, а ось за дві. Перекидаю. Так. І ось у нас виходить ось така стежка, да, майже. Так, доведу я оцю ниточку до місця з'єднання. Так, останнє. Дві. Чому за дві? Якщо за одну, воно буде розтягати, а так воно міцно все тримає. Так, ми дійшли до місця, де в нас ось приєднується ось ця верхній шар. Да? Що я роблю? Я вводжу, що у нас тут можна ще, дівчата, ось дивіться, перед місцем приєднання ще можна один, один стежок зробити. Так, хочу захопити, щоб воно в мене дві було. Так. Тепер я ось так викладаю, заводжу гачок під місце з'єднання, захоплюю ниточку, виводжу, і в мене виходить дві ниточки, і тут я роблю вже просто стовпчик без накиду. І виходить ось така галочка. Далі я знов беру, тільки буду в'язати по цьому краю. Знаходжу, де в мене тут саме перша петелечка, і пров'язую з'єднувальними стовпчиками поверху нашої мушлі, веєрочка. Тут вже немає значення, як його називати.
Цей елемент. Можуть і таке, і таке, така назва. І ось по, по кожному, по кожному а, стовпчику, петелечки я проходжу, не поспішаючи. Спочатку буде не дуже зручно, але оздоблення того варте. Не дуже затягуємо, щоб не стягнути наш шар. Так, дошла до місця з'єднання, виклала, щоб воно в мене все рівно було, завела гачок, бачите, під виріб, ось цю арочку, да, захопила і вивела наверх, пров'язала разом. Все, далі продовжую вже по, по самому краєчку. І ось таким чином ми пров'язуємо повністю, повністю кожний наш шар, щоб вийшла у нас ось така, ну, начебто косічка. І вона проходить, бачите, посерединці. От якщо ось так от подивитися, да? Ось у нас оця косічка на виробі, а оця біленька, вона пройде ось тут по самій серединці. І в результаті, в результаті у нас вийде, зараз це приберу, в результаті у нас вийде ось така краса. З цього боку, бачите, оцього білого воно не, не, ви не бачите, тільки оці ось галочки місця скреплення. Тобто пров'язуємо кожний шар з'єднувальною петелькою. Ось тут ми робимо стовпчик без накиду на перетинці. Вивертайте його, викладайте, перш ніж тут з'єднати стовпчиком без накиду, викладайте, щоб воно так от рівненько було. Що потім треба зробити? Ні в якому разі не прасуйте за допомогою праски. Змочіть виріб. Можна навіть так злегка-злегка в воді його так, та сама, трішечки, щоб, ну, не те, щоб розтягувати, а прополоскати ніжно, охайно в водичці. Потім візьміть обережно, відіжмі, <laughs> Отожміть і потім візьміть чи губку, якщо у нас є велика. Я це фіксацію роблю на листі пінопласту, на котрий натягнута плівка, а поверх я викладаю рушничок махровий. І ось так ви викладаєте. І голочками фіксуєте по кожному цьому шару, і особливо ось ці місця витягаєте, щоб воно було гостренько, рівненько, тобто ви проводите блокіровку. Ну, і все. Це не моя серветка, хочу зазначити, я її не вигадала. Я знайшла її на просторах інтернету. Була не дуже добра ось така схема, котру я намагалася розібрати, дещо адаптувати, може щось не так побачила, як було задумано винахідником цієї схеми, цієї серветки. Розібравши візерунок, так чи не так, але в мене вийшла ось така серветочка. Тож, спробуйте, гачкуйте. На цій, на основі цієї серветки може вийти якась інша серветка цікава. Буде ваш власний цікавий виріб.